Друзі, дивіться, що буває, коли від забудовника дуже великий склопакет, і ось цей імпост горизонтальний, він прогинається. Тому дивіться, тут є відстань, тут є відстань, а посередині немає. Ну, які можуть бути наслідки? Воно може і далі трохи давити, то склопакет може тріснути. От наскільки важлива правильна конфігурація і нормально давати якісне армування всередину ПВХ профіля. Друзі, коли ми піднімаємо склопакет, ну, для тих, хто в темі, в курсі, ніколи метал не має касатися склопакету, тобто тільки пластик. У нас там є ось така підкладушка тут. І дивіться, вже зараз я зрозумів, що якщо я дам ось цю пластинку ще, то в нас ось тут склопакет впирається в цей горизонтальний імпост, і той імпост на нього давить, і може склопакет тріснути. Тому я вирішив не давати цю пластину, щоб не було такої біди. Це ми також клієнту покажемо. Але цікава ваша думка, що скажете, чи правильно я зробив чи ні.